Доброго вам вечора, мої любі малята.
Добрячок, друже, привіт!
Привіт, білочка. Яке щастя, що ти сама до мене прийшла.
Угу, я теж так радію, що прийшла. Але чому ти радієш?
Тому що я чув, що у тебе є проблема і тобі потрібно допомогти її вирішити.
Ой, Добрячок, справді проблема є ще й величезна, а мишка не хоче мені допомагати.
Ось тобі на, а це ще чому?
Бо ти сам зрозумієш, коли почуєш, що за проблема у мене.
Так, так, і, і що ж за проблема?
А ти хіба не чув, хто з'явився у нашому лісі?
Цікаво, і, і хто і коли з'явився?
Сьогодні ми з мишкою йдемо зі школи. І тут, звідки не візьмись, кіт з кущів хоп, як вискочить.
Оце так, кіт?
Так, сумний, сумний кіт.
Сумний кіт у нашому лісі? Хм, дивина та й годі.
Не те слово, мишка одразу злякалась навтьоки, а я й собі теж тікати.
Ой, той кіт вас налякав?
Ще й як? Я на дерево, мишка в кущі, а кіт сидить на дорозі і плаче.
Ть, а чому ж він плакав?
Угу. Мишка не стала з'ясовувати, що там і до чого. Втекла собі додому.
Ну, а ти?
А мені стало так шкода того кота. Він так жалісливо плакав, і я прямо з дерева його запитала, що це з тобою сталося?
Так, так, і що він тобі розповів?
Він сказав, що його господар вигнав.
Вигнав взимку з дому?
Уявляєш?
Ого, навіть не уявляю, яким же ж потрібно бути злим та безжалісним, щоб вигнати з дому кота, та ще й до того в такий холод.
То просто не те слово. І все це знаєш через що?
Цікаво, аж через що?
Через те, що у них, бачите, з'явився маленький, гарненький котик. І всі з ним граються, всі його гладять, всі йому найкращу їжу. Йому все найкраще дають. Таке терпіти просто не сила.
Ну, зачекай, зачекай. То цей кіт сам пішов з дому, чи його насправді вигнали?
Ну, пішов сам чи вигнали, яка різниця? Все одно він не вдома. І тепер тиняється по світу у пошуках теплого будиночку.
Так, так, так. Білочко, зачекай-но. Таки є різниця, чи ти сам пішов, чи тебе вигнали.
Та якби він сам не пішов, його, повір, дуже швидко вигнали.
Чому ж ти так гадаєш, білочко?
Бо він мені Розповідав, як всі полюбили того малого кота і як до нього відноситись почали. І тому мені потрібна порада, Добрячок.
Так, ну а яка ж?
Ти міг би Мурчику порадити, як того котика-молодчика позбутися?
Позбутися молодого котика?
Так.
Хе. Але ж чому не можна мирно жити з ним?
Ні, ні, ти що? Так не піде. Мурчик з тою малечею жити не хоче.
А все через що?
Через що?
Ой, подруго, через гордощі і заздрощі.
Які ще, які ще гордощі, Добрячок, які ще заздрощі?
Зараз я тобі розкажу історію, ну і, звісно ж, це буде тобі порада, ну і твому другу Мурчику.
Що за історія?
Ой, а майже така сама, як з Мурчиком трапилася. Адже у одній родині, де жив Сашко, народився його братик Петрусь.
Братик це добре, братик це не якийсь там кіт молодий.
А Сашко так не думав. Він з першої ж хвилинки його зненавидів.
А чому?
А тому, що через братика маму забрали спочатку до лікарні на цілий тиждень. Сашко так сумував.
Ще пак.
А потім ще й не було нікому діла до Сашка. Всі чомусь піклувалися тільки про це вередливе, мале, кричуче мовпеня.
Ого, мавпеня?
Та так його Сашко називав.
От біда. Справді, про старших всі забувають, коли малеча народжується.
Сашкові вже не сила було терпіти. І він, він тоді вирішив через тиждень втекти з дому.
Втекти?
Отак. А що зробив твій друг Мурчик?
Ех, теж втік.
Отак і Сашко. Він вирішив, що ввечері збере свій портфель і тихенько втече у село до бабусі.
Але ж як? Він ще малий, Добрячок.
Нічого, думав він сам собі, поїду до бабусі, бо тут я, ну нікому я не потрібен. І ти знаєш, напевно, так би і сталося, якби не тато, який помітив поганий настрій сина.
І що ж тато сказав?
Тато зрозумів, що причиною поганого настрою Сашка є його братик, і тому взяв його на руки і приніс до Сашка.
І що ж Сашко?
Сашко попросив його забрати.
Зовсім не любив малечу.
Ні. І тоді тато сказав, що Сашко теж колись був таким маленьким, що теж кричав і плакав, і мама постійно була з ним, тому що маленькі, вони потребують постійного догляду. Ну, вони ж самі нічого не можуть.
Не можу тільки кричати.
Ой, справді. І мамі було дуже важко з тобою, сказав тато, але тепер, тепер у мами є ти. І ти ж до того можеш допомогти мамі з цим маленьким дивом, тому що ти старший братик, а це дуже велика перевага бути старшим братиком.
Так, коли є хтось старший, то це ж як добре, добрячок.
Та справді. І тоді Сашко відчув, що мамі і татові потрібна його допомога, що ця малеча братиме приклад з нього, ну і навчатиметься від нього.
І вже нікуди не хотів тікати.
Ні, він казав, що навчить його конструктори складати, читати, писати, ну і, і все, що він сам знає. Він буде навчати свого братика.
Зачекай. О, то, то ми можемо Мурчику порадити, щоб він теж повертався додому і вчив того малого кота теж усьому, що знає він сам.
Ну, це просто дуже гарна порада для нього. Адже заздрощі й гордощі, ой, вони до добра не доведуть.
Справді, то я побіжу хочіше, добрячок.
Біжи, біжи, білочко.
Ой, бувайте, малята, і любіть своїх маленьких братиків і сестричок.
А я хотів би і вам побажати, мої дорогі дорослі, приділяйте час не тільки маленьким, а вже і старшим дорослим діткам. Їм буде це так приємно. Ну а зараз кажу вам на добраніч і дорослим, і малим.
Тиха нічка землю вкрила, зорі в небі засвітила. Очі вже стуляють, вії знов у снах приходять мрії. Очі вже стуляють вії знов, у снах приходять мрії знов, у снах приходять мрії.